Привіт!
О, привіт!
Григорій, як тобі в п'ятому класі?
Прикольно, весело.
Софійко, а тобі?
Цікаво, класно.
Дві як багато нахапали.
Про які двійки йде мова?
У нас в першому семестрі зовсім оцінок не ставили.
А зараз в нас формувальна система оцінювання.
Круто, а чому?
Ну, ми як нушівці, ну так собі, нові українці.
Вчимось своє задоволення.
Оце підфортунило. Я б теж так хотіла.
А що у вас ще новенького?
Приходьте разом, розповімо.
Прийдемо з друзями. Привіт, друзі!
Привіт!
Є ідея.
Яка? Подивимось, чим живуть нушівці. Ходімо. Йдемо в школу нашої громади.
Звичайно, діти НУШ, вони відрізняються від попередніх школярів. Вони дуже творчі, вони вільні, вони сміливі, вони готові до чогось нового.
На уроці мені більше всього подобається робота з інтерактивними дошками.
Нушівці мріють про вчителя, який буде їх поважати, який буде дослухатися до їхньої думки.
Це п'ятий клас, нові дітки, до них треба звикнути, враховувати їхні інтереси. І потрібно йти з ними, ну, в ногу.
Любі діти, я вас вітаю.
У нас прийшло нове покоління, і це помітно у спілкуванні, у їхній праці на уроці. Відчувається, що діти мислять по-іншому.
Ну, мабуть, такий, щоб дітей до себе притягувати як магнітом. Лагідний, тут більше свободи, більше таких людських теплих стосунків.
Час від часу я своїй мамі допомагаю теж, хоч вона і вчитель, але час від часу і вона мені.
Я росту разом з цими дітьми, набуваю свого досвіду. Я змінилася в тому плані, що я зрозуміла, що між вчителем та учнем повинні бути дружні стосунки.
Я думаю, по-перше, щасливого вчителя, усміхненого, позитивно налаштованого.
Дуже прагнемо, щоб нова українська школа чим швидше війшла в наш український простір. В першу чергу це щоб була дійсно школа атмосферна, щоб це була така високотехнологічна школа.
Ми вам пропонуємо ось цю форму навчання для того, щоб наші діти соціалізувалися, для того, щоб наші діти знайшли собі друзів, могли спілкуватися з однолітками і е, були щасливі.
Кожен та кожна мріє про сучасну та креативну школу, де поруч буде гра та розваги, самовдосконалення та пізнання нового. Для наших п'ятикласників-нушівців вже створюють таке середовище, де на занятті можна буде вести розкопки, працювати командами, використовувати безліч онлайн-платформ та просто веселитися.
Плюс до всього формувальне оцінювання звертає увагу на сильні сторони учнівства. Мрія стає дійсністю, коли поруч з учнівством рухається вмотивоване вчительство.
Якісна НУШ, успішна громада!